Всім привіт! Сьогодні хотіла би з вами розглянути один сайт, подивитися з практичної зору, як виглядає тестування. Тобто ми подивимося, де є баги, як вони виглядають в практиці, і, наприклад, що є так, що неправ... що правильно, що неправильно. Це чисто для людей, які не розуміють взагалі, що таке тестування, і зрозуміти на прикладі практичного досвіду сайту, де є баги, а де їх немає, наприклад. Тобто, що тут у нас окей, а тут от щось не так виглядає, напевно, це баг, або тоді потрібно дивитися, наприклад, в специфікацію, в, в вимагання, як правильно має бути, як правильно має працювати аплікація. Поїхали! Теж хотіла сказати всім дуже дякую за коментарі, за підтримку, за те, що пишете, що, про що хотіли побачити наступні відео. Це дуже приємно і дуже вам, дуже вам дякую за це.
Сьогодні я би хотіла вам показати сайт automation practice крапка com, де, де просто на прикладі хочу показати, де можна знайти баги, а де і як їх знайти. Тобто для тестерів-початківців, для людей, хто ще зовсім-зовсім не знає, як е, працює тестування і ну, що таке баг, так, фактично на сторінці. Наприклад, бо мені цього бракувало, як я починала, мені хотілося практичного такого, щоб хтось сів мені і показав, так, от дивись, тут треба нажати на цю кнопочку і побачити, що вона там не працює так, або що в мене має правильний бути редирект, або щось таке. Тобто якісь такі базові речі чисто для того, щоб зрозуміти фактично, як, ну, як воно працює. Отже, у нас є сайт, це сайт створений для практики автоматизації, тобто для тестерів-автоматизаторів. І вони його використовують, щоб тренуватися і свої навички. Проте він нам теж буде корисний тут, тому що, наприклад, бачачи, це така якби сторіночка, як працює тестер. І тестер просто перевіряє, клікаючи на різні елементи, чи воно відповідає дійсності, тобто чи воно відповідає бізнес-вимогам, специфікації, чи різним мокапам, які в нас, наприклад, малює дизайнер сайт, веб-сайт, називається мокапом. І можна, наприклад, перед тим, як тестувати, запитатися, де є специфікація, де є вимоги, де є мокапи. І якщо таке вже є, воно десь повинно має бути. Це набагато легше тоді перевіряти тестеру роботу, яка вже була зроблена розробниками. Тому, наприклад, якщо маючи такий мокап, ми можемо перевірити кольори, чи вони збігаються, чи банери такі самі, чи лого тих самих відтінків, чи якості, наприклад, відповідної.
От. І якщо, наприклад, не збігаються кольори, там, то тоді теж це баг, так? Просто на U I, на такій кольоровій частині. А по функціоналу, наприклад, у нас тут є такий hover, коли в нас зміняється ручка, стрілочка на ручку, то це означає, що якийсь елемент, він, на нього можна клікнути і кудись перейти. У нас тут пише Sale сімдесят відсотків. І ми маємо знати, наприклад, що, клікнувши на цей банер, ми маємо кудись, наприклад, прийти. Я би закладала то, що воно би мало нас привести до всіх товарів, які є по знижці. Тут, наприклад, не всі товари є по знижці, тому, можливо, це баг. Так само, як Get Savings Now. Ця кнопочка, швидше за все, це мала би бути реклама, але тим не менше вона у нас нікуди не редирект, тобто немає посилання, на яке би відкривалося нам інше віконечко. Теж може бути так, що назва цієї кнопочки, вона неправильна. От. Як баг, так? Bug's name is incorrect. Наприклад, міг би звучати такий заголовок до дефекту. Тобто назва кнопки некоректна. Або має бути так. Це вже дуже залежить, як на проєкті вас буде прийнято зголошувати баги. Чи вам потрібно вказувати спочатку місце. Ну, тут якби багато різних нюансів <laughs> на кожну тему. Дивимось, наприклад, чи цей Contact Us воно приводить на сторінку Contact Us, так? Тут приводить. Чи в назва лінки вона теж містить Contact Us, наприклад, або якось так прописано. Тут у нас є, тобто, основна назва сайту, потім йде індекс, query параметр, це параметр, який прописується. Це є тут контролер contact. Тобто воно кривенько <laughs> написано досить, що цей лінк називається в такий спосіб на продакшені, тому що, закладаючи, що ми тестуємо сайт на продукції, тобто вже він вже довезений, він вже зроблений, то, ну, такого не повинно бути. Має бути, наприклад, назва сайту slash contacts або contact us. Так само sign in page, тобто сторінка, де ми логуємося. Чи подивимося, чи воно в нас переводить тут. Тут теж є контролер Authentication і back.
My Account. Тут у нас на цій сторінці є Create Account кнопка і Sign In. І що теж можна перевіряти, наприклад, клікаючи на кнопку з пустим імейлом, чи в нас показується цей error. Тестер такі речі перевіряє, чи він правильно відображається, чи правильний цей колір. Так само, коли ми нажимаємо Sign In, чи цей error вискакує, чи він вискакує в правильному місці. Наприклад, бо тут, коли ми нажали Create, у нас тут вискочив error, а коли ми нажимаємо Sign In, то у нас тут вискакує error. Можливо, він мав бути в цьому місці. Це теж може бути баг, не, не, не те місце error у. Де це можна побачити? Це можна побачити в мокапах. Не завжди мокапи є, тому треба більше керуватися часто логікою і комунікацією з девами, з B A і з product owner ом, бізнес-аналітиками і product owner ом. От. Якщо бачимо, що тут можна нажати на лого, і це переважно означає, вертаємося до основної сторінки сайту, то це в нас працює окей. Саме можна подивитися, чи працює пошук, як він працює, чи є якийсь error, наприклад, коли ми нажимаємо на нього. Тут у нас пише "Please enter a search keyword". Тут, якщо це так задумано, то окей, воно працює так. Так само тут в cart, тобто це наша корзина, і можна теж різні сценарії перевіряти, коли ми додаємо щось в корзину, забираємо з корзини, коли ми додаємо кількість айтемів з одного до десяти, з одного, наприклад, до максимуму, скільки, яка максимальна кількість айтемів може бути додана в корзині, чи правильно рахується сума, чи при відніманні айтема сума змінюється, чи вона апдейтується. Тобто, ну, тут дуже багато різних нюансів може бути в корзині. Чи якщо там віднімається один айтем, додається інший, це якби відображено правильно. Бо в цій частині дуже багато може бути різних багів. Теж тут наше загальне меню сайту. Як ми бачимо, що тут у нас є жінки, плаття і футболки. Досить така дивна, дивна комбінація. Тому, з моєї точки зору, я би сказала, що цей сайт нелогічно збудований, тому що мав би бути жіночий одяг, наприклад, чоловічий і дитячий, так? Але якщо, наприклад, сайт е, позиціонує себе з точки зору продажу тільки жіночого одягу, то, наприклад, мало би бути десь, можливо, в загальну написано, що там чи, чи тільки для жінок, чи просто лого, так? А тут же, наприклад, зразу сортувати топи, е, е, тоді дреси, тоді t-shirt, щоб була вже загальна якась логіка, а не жінки, плаття Це можна обговорювати такі речі з бізнес-аналітиками, питатися, чи дійсно так хоче клієнт, чи, можливо, тут є якийсь кращий варіант, який можна зробити. І чи, наприклад, ми, нажимаючи на ті-шерти, ми переходимо туди, куди нам треба, і чи нам висвітлюються ті, ті продукти, які, які зазначені, наприклад, evening dresses, так, вечірні сукні. І маємо так, банер вечірні сукні, і це все можна перевіряти. І теж можна робити запити в базу даних, перевіряти кількість айтемів, які нам показані. Тобто, чи якщо у нас в базі даних тільки один, і нам показується один, тобто це окей. Якщо у нас там в базі триста, а нам висвітлюється один, ну, значить, це баг, значить, не всі, не всі речі показуються. Теж фільтри, наприклад, чи, чи показуються нам ті речі відповідного розміру, так? Чи ну, тут, тут можна оці бавитися вже з цими чекбоксами і перевіряти кожен стан, чи працює цей фільтр на ціну, наприклад. От. Бачите, я ввела, зазначила ціну вищу, ніж був цей item, то у мене показує, що немає жодних продуктів. Ну, окей. Е, далі у нас тут є теж такі речі. Вернемося на основну сторінку homepage. Тут є інші банери, це теж треба дивитися, чи ці банери, вони, наприклад, самі останні, які повинні бути. Оцей Follow us on Facebook, Facebook – це якийсь баг, це цього не має бути, або принаймні не з пустим інпутом, на який ми навіть вписати нічого не можемо. Тут мав би бути якийсь значок Фейсбука, та, який можна клікнути і тоді перейти на сторінку. О, так як тут є. Оцей Facebook. Якщо ми клікнемо, то нам відкриється якраз вкладка Facebook. До речі, використовувала цей гарячу клавішу Windows G для того, щоб знімати скріншот з цього відео. Також отут бачимо, що hover у нас є на цей button. Hover на цю кнопку – це коли ми наводимо мишкою, hovering, наводити мишкою на щось, так, воно змінює колір. Чи правильний колір воно показує, сірий, так. Теж можна це перевіряти. Чи, наприклад, нажимаючи тут без жодної адреси, о, чи ми отримуємо цей error, чи він правильно написаний.
Чи оці всі лінки, вони робочі, чи оці всі речі, вони працюють і нас переносять до сайтів, до тих сторінок, які тут зазначені, наприклад, My Addresses, але це вже йде по моєму аккаунту, так, тут треба бути залогованим. Подивимося зараз, що воно нам покаже. І воно нас перевело правильно сюди в, до залогування. Якщо ми зайдемо, наприклад, Bestsellers, найкращі айтеми, які продаються, ну, треба перевіряти, чи це є, наприклад, це те, що найкраще продає. Категорії жінки, знову ж таки, якщо у нас тут категорії були три, жінки, плаття і тішертів, то тут у нас внизу категорія тільки одна. Так. Що, щось тут не так. І такого роду баги можна заголошувати. Кажіть, чи вам це було корисно. Якщо так, то давайте знати в коментарях. Якщо хочете більше таких відео, то теж пишіть, буду старатися робити.
І наразі це все на сьогодні. Підписуйтеся, буду рада бачити, пишіть коментарі, що цікаво, чи було корисно, чи знімати ще такого плану відео. І дякую вам за увагу. До зустрічі!